Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Я йду з роботи, відпрацювала, можна так сказати. Якщо б не кава, я не знаю, як я працювала. Але я не одна, напевно, така. Більшість людей сьогодні на каві, тому що ніч у нас була гучна, шахеди. А потім і ранок був спочатку калібри, а потім, тушки підняли. Тому вирішила пройтися після роботи, нікуди не спішити. Хотілося так пройтися і подихати свіжим повітрям. До речі, у нас сьогодні трішки потеплішало. Ось я йду і рука не мерзне від телефону. А ось вчора б, напевно, мерзла. Завтра Чорна п'ятниця. Напевно, покупку одну ми зробимо для сина. Син її дуже хотів. Тому, напевно, все-таки виберемо і зробимо. Не знаю, завтра чи ні, тому що Чорна п'ятниця не тільки в Чорну п'ятницю, начебто там іде буде тиждень чи 3 дні. В тому магазині, де він хоче купити собі. Ось так. І була в Аврорі, забула купити собі ці рушнички паперові, тому, може, завтра з'їздимо, якщо вийде. Я сама точно не поїду. А може, і поїду сама, не знаю. Побачимо. І в Юску багато там акцій буде. Але, знаєте, купляєш ті речі, що такі необхідні. Хоча тут судити, що необхідне чи необхідне. Сьогодні, наприклад, все добре, а завтра все погано. Тому це таке. Ось так. Буду йти дихати свіжим повітрям. Вам надію, що з вами все добре, що ніхто у вас не постраждав. Світло виключили вже. Все як має бути, як кажуть. Але ж не в світлі діло, як кажуть. Бережіть себе і гарного дня. Я ж не змогла зайти в магазин, не зайти верніше. В магазин зайшла в фору, зробила деякі покупки, але ці такі покупки більш для себе. Смаколики, ось так скажу. Ой, там сороки купаються. Але зараз я підійду, вони відлетять. А може, встигну зняти. Не знаю, зараз подивимося. Тут ділові. Водичку п'ють. Ага, водичку п'ють. Ось дві сороки. Може, це пара? Може.
Але ж мені треба йти, тому вони відлітають. Добрий день. Виходь гуляти. Пішли. Пішли. Йдемо. Що це з вухом в тебе? Виходь. І що я взяла у магазин Фора? На жаль, не дали цей чек, щось там зависло. Так, ось такі йогурти, два я взяла, здається, по 16 гривень. Мене дуже полюбляє дочка їх, тому я взяла два штучки. І вона полюбляє саме з чорницею. У нас, до речі, дали світло. Потім взяла собі ось такий пісний йогурт. Хто не знає, є такі йогурти пісні. В цьому магазині Форі вони точно є. І ще взяла це з персиком, і ще взяла ось з полуницею ось такий. Ну, він типу веганський. Тут є склад, можна все почитати. В магазині Форі є, ну, може хтось цікавиться. Так, я, наприклад, знала за цей, а за цей не знала. Взяла два огірка, огірки привезли, і огірки по 94 гривні 90 копійок. Але такі, знаєте, гарнесенькі огірки. Потім взяла сину йогурт ось такий, Галичина, спробувати. Він був по акції по 30 гривень, здається. Взяла дві кабачкових ікри, вони дуже дорогі, в принципі. Зараз вони так піднялися в ціні, і 77 гривень є, і 90. Ця зараз по акції 52 гривні. Взяла собі і взяла сестрі. Так, два авокадо. Взяла авокадо, тут дуже-дуже гарне. В Форі мені завжди трапляється гарне авокадо. І воно зараз по знижці. Здається, 79 гривень, якщо я не помиляюсь. І є вагове теж таке по акції. Це я взяла оливкову пасту зелених оливок. Мені, в принципі, оливки зелені подобаються, тому, думаю, і паста сама мені сподобається. Вперше її взяла, вона була по акції, здається, так, 99 гривень, а зараз коштує 50 з чимось гривень. Тут у нас, напевно, так, 180 грамів, це вистачить, знаєте, надовго. І взяла молоко ось таке. Це цієї ж фірми, як йогурти йдуть, з ваніллю взяла. Зазвичай беру з бананом, а сьогодні взяла з ваніллю. Побачимо. І бачу, є таке молоко для кави. Там написано спеціально, як кажуть, для кави. Ну, воно по-англійськи написано, але кава намальована. Ну, коротше, таке, я так зрозуміла. Ось такі в мене сьогодні покупки, більшість для себе були. Так що буду пробувати ці йогурти. Може, коли буду монтувати відео, підпишу, який сподобався більше, цей чи цей. І не знаю, що мені робити, чи борща приготувати, чи в мене є капуста, стушити капусту. Коротше, буду думати, що готувати.
Вирішила готувати все-таки борщик, поставила відварювати картоплю. Мама варила фасольку, дала мені фасоль. Потім поставила засмажку робити. У мене тут цибулька, морква і бурячок.
Зараз це все протушкую і ще додаю водички, де картопля вариться, щоб воно гарнесенько все протушкувалося. Потім додаю ось таку пасту, мені вона дуже подобається. Я її беру в АТБ по акції, заморожую і коли готую борщі, так дуже зручно, от 70 грам мені дуже вистачає якраз на цю каструльку. І додаю потім в кінці вже додаю капусту. Раніше додавала капусту з картоплею, а потім так якось так подивилася, знайома готувала, і вона кидає капусту в кінці. Я спробувала, мені більше так сподобалося. Потім ще додам листочки лаврові і все, з приправ тільки у мене лавровий листочок і сіль. Більше нічого. Буде ось такий смачний борщик. Ви знаєте, сьогодні не планувала прибирати ні сходи, ні кухню, ні міняти постіль в кімнаті. Це вже я все зробила, але я собою задоволена. Ось дивіться, як наш Ральф грається з пилососом. Він завжди з ним сперечається, але ж пилосос завжди перемагає. Так, не відходжу від теми. В принципі, я задоволена, що я це все поробила. Знаєте, в хаті запахло чистотою, чистим повітрям, мені цей аромат подобається. Але, знаєте, сьогодні у нас така ніч була, ніч і ранок був такий тривожний. Всі живемо ми в Україні, знаємо цей ранок, цю ніч. У нас ніч була така бентежна. Ось. І тому сил, скажу відверто, не дуже було багато, але все ж таки треба було це все зробити. Тому що коли у нас йде повітряна тривога, наш Ральф, в принципі, себе відчуває нормально, а ось Кузя – це проблема.
Дівчатка, борщик, поки сходи я мила, приготувався. І так добре, у нас зараз будуть виключати світло, то щось у нас якісь такі виключення були не, ну, на хвилин 10. Просто я прийшла і світло включила, а я думала, що, знаєте, виключали там на декілька годин. Зараз будуть виключати, подивилася в групі. Борщик мій готовий. Додала капусту в кінці, мені так, дівчатка, більше подобається. Ось такий красивенький він вийшов, я його виключаю, ось додала капусту, виключаю і ще в кінці додаю цукру. Так мама вчила і мені так подобається. І ще відправила компот варити, ось таку кастрюльку. У мене тут асорті, як кажуть, і чорна смородина, і малина, і ожина, ну, коротше, все. Потім його проціджу і налью в графин. Так, мені ще треба тут підлогу помити, це капусту треба прибрати, тому що в нас така неприємна ситуація сталася з нашим Кузем, але нічого, таке буває, тому мию підлогу.
Так, і тепер вам розкажу, що на рахунок Кузі. Коли у нас йде повітряна тривога, він вже так ховається, зазвичай він ховається в диван на першому поверсі, а в цей раз він був наверху.
І так сталося, що він почув вибухи, він дуже перелякався, він дуже боїться. Наша собака, яка живе на вулиці, теж дуже боїться. Ну, що сказати, це, звісно, страшно, тому у нас сталася аварія. І коли він чує вибухи, у нас зазвичай стається аварія. Я так проконсультувалася, це таке панічний стан такий у нього, і з цим нічого, як кажуть, не поробиш. Тому треба було мені помити всю підлогу, треба, знаєте, було його не чіпати і залишити, щоб він так побув. Але ми хотіли як краще взяти його на ручки, і це все, знаєте, більш детально я вам це розказувати не буду. Я думаю, що ви мене зрозуміли, і тому у мене таке вийшло сьогодні маленьке, скажімо, прибирання. Але я начебто задоволена, бо в хаті чисто, повітря, знаєте, помінялося так, я і віконце відкривала, чистий такий свіже повітря зайшло, то все найкраще. Головне, щоб у нас були спокійні ночі, дні і взагалі спокійне життя. Але я ось монтую відео і бачу, що вже запустили ці знов шахеди, хоча і вдень була тривога, і ось знов на ніч. Ну, це дуже-дуже шкода, що в нас такі ночі, що наші діти не відпочивають нормально, та і ми в такому, знаєте, в тривожному стані. Зрозуміло, що можна якось справлятися зі своїм тривожним станом, але я вам так скажу, якщо б ночі, в принципі, були спокійні, то і стану цього не було, ось так скажу. Тому всім бажаю спокійних ночей, тихих ночей, без тривог, без сирен, щоб все у нас було добре, гарного настрою і до нових зустрічей. Всіх була рада бачити у себе на каналі.